Лілові карти мадам Ленорман дадуть нам відповідь на таке запитання. Чому ви посварилися? Сварка – це завжди неприємно. Буває так, що сварка відбулася, а причини ви не знаєте. Отак людина розсердилась, обіділась і все. Давайте дізнаємося, загадуйте людину, з якою ви посварилися. Будемо дивитися відповідь, що карти нам скажуть. Ви посварились через гроші. Гроші – бубнова масть, а рибки – це гроші, фінанси, достатки. От через гроші. Можливо, недостатньо грошей, можливо, недостатньо дорогий подарунок для вас дався. Ну, от якісь такі причини для кожного своє, так? Кожен почує корисне щось для себе. А ще ви посварились, тому що хитрість людина на вас свою направила, а вам це не сподобалось. Правильно? Хто ж любить хитрість? Ніхто не любить. Хитрість – це погано. Я вважаю, що хитрість і двохліччя, вони десь рядом ходять, дві подружки. Але у вас є вірний друг. Можливо, ви з цим другом і посварились, так от, може, треба помиритися. Тому що гроші – це бумажки, вони прийшли, ушли, вони не стоять того, щоб так сильно сваритися. Ви ж мудра людина, бачите? У вас є сила моральна і фізична. Треба помиритися. І ви цього хочете, я ж бачу, що хочете. Примирення буде, дивіться, фінансовий вопрос вирішиться. Туз. Туз бубновий. Проблеми із-за короля бубнового, тобто фінансові якісь проблеми, сварка, а перекриває все це бубновий туз. Так що, якщо ви комусь позичили гроші, вам їх вернуть і ви помиритесь. Якщо недостатньо дорогий подарунок, і ви взбрикнули, можна сказати, значить, людина виправиться. Тобто в будь-якій ситуації можна знайти спільну мову, так? Тим більше, коли стосується грошей. Ось, бачите, були неприємності. Були. Сварка, втрати. Ви втратили. Ви втратили гроші. Бачите, все, ну, карти ж не брешуть. Але є всі шанси, є ресурси у цієї людини. Ви фінансовий вопрос вирішите. Можливо, це кредит, і банк вас донімає. І таке може бути. Якісь юридичні справи. Але ви проявите свій розум, силу, винахідливість, терпіння. І фінансовий вопрос ваш вирішиться. Бажаю фінансових успіхів.